двадцять п'ятого травня виборчі дільниці по всій країні відкрили свої двері, запрошуючи виборців взяти участь у виборах і віддати свій голос за майбутнього президента України. Крім того, для жовтоводців це подія подвійного значення, адже цього дня обирали ще й міського голову Жовтих Вод. Поки тривав виборчий процес, ми мали змогу відвідати не одну міську виборчу дільницю з тим, щоб поспілкуватися з працюючими в комісіях, спостерігачами й самими виборцями. Отже, за словами голів дільничних виборчих комісій, на їх дільницях процес розпочався вчасно, згідно протоколу і графіку, без перешкоджень.
В восемь часов, согласно закону України о виборах, була відкрита наша дільниця. Порушень поки що немає. Спостерігачі присутні, все йде поза планом.
По графіку в сім п'ятнадцять ми почали засідання утрішнє. Все як по порядку, по закону. Комиссия в полном со- составе двенадцать человек, э, наблюдатели тоже все зарегистрированы. Вчера у нас зарегистрировалось еще два человека с О Б С Е приехали.
Навіть на проблемній дільниці у радгоспі Жовторічанській ситуацію владнали вчасно і роботі комісії ніщо не заважало.
Були у нас проб- проблеми зі світлом, е, телефоном. Все у нас зараз гаразд, все працює, світло є, телефон <laughs> працює. Все в порядку у нас.
Зауважень і скарг від виборців на момент нашого опитування не було. Цю думку підтвердили й спостерігачі на дільницях.
Не було виявлено ніяких порушень на даний час. Зауважень не було. Всім все подобається, все добре, все йде як треба.
Спокійно. Були наблюдателі у нас із Канади, з Америки. Наблюдали, з головою спілкувалися. Ну, все добре. Ніяких скарг не було, замічань не було.
У більшості випадків люди на дільницях звертались до членів комісії чи спостерігачів за допомогою у роз'ясненні якихось питань щодо самої процедури голосування.
Ну да, запитують, е, м, чи ставить галочку, чи хрестик.
Були й незадоволені на дільницях через довгі черги й очікування. Але така ситуація виникала не через неорганізованість чи некомпетентність членів комісії, а через цілком об'єктивні причини. Адже на цьогорічних виборах було змінено склад членів комісії. Замість звичних вісімнадцяти працювало всього дванадцять осіб, що певним чином сприяло повільнішому ходу черги.
Важче. Мало членов. Ну, членов комиссии сократилось количество, потому, конечно, ну, а так в основном работа идет та же, проделывается та же, тоже количество людей. Все, все, ничего не меняется.
Вот так вот, э, людей мало. <laughs> Работает, ну, шесть человек.
Незважаючи на в цілому спокійну обстановку на виборчих дільницях, стався один інцидент, що призвів до позапланового засідання територіальної виборчої комісії за участі кандидатів на посаду міського голови, їх довірених осіб та юристів.
До нас поступило дві заяви. Одна від кандидата на посаду міського, Жовтоводського міського голови Чорного Дмитра Сергійовича, який написав, що відповідно до закону України офіційно не передбачено виготовлення та використання інформаційних плакатів про кандидатів на посаду міського голови, а також в зв'язку з тим, що мною особисто не погоджувалися і не та не друкувались відповідні плакати на кожну з виборчих дільниць міста. Я вважаю відповідні інформаційні плакати з будь-якою інформацією про кандидатів на посаду міського голови міста Жовті Води є агітацією. Інша заява до Жовтоводської міської виборчої комісії від кандидата на посаду міського голови Тарасенка Василя Веніаміновича. Відповідності до пункту три частини другої статті двадцять шостої Закону України про вибори депутатів Автономної Республіки Крим, місцевих сільських селищних голів, до повноважень дільничної комісії вноситься забезпечення можливості ознайомлення виборців з відомості про кандидатів і так далі. Враховуючи вище складене, прошу розмістити на виборчих дільничних комісіях міста кандидатів на посаду міського голови плакати.
Розглянувши подані заяви, члени комісії більшістю голосів прийняли рішення зняти по всіх дільницях плакати, що містять інформацію щодо кандидатів на посаду мера та їх фотографії.
Хто за те, щоб залишити плакати з автобіографією і фотографіями на дільницях для ознайомлення виборців? Прошу голосувати.
Дві особи, я так зрозуміла, з одинадцяти дві залишити.
Дві. Хто за те, щоб зняти ці всі плакати на дільниці? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто проти?
Я воздержался.
Двоє утримались. Рішення прийнято в пользу того, щоб зняти всі ці плакати.
Активність жовтоводців у цьогорічних позачергових виборах відмітили майже всі голови комісій і спостерігачі. Лише на кількох дільницях явка виборців на першу половину дня була не досить високою. Взагалі-то дільниці були заповнені бажаючими проголосувати.
Про...
сто п'ятдесят осіб – це за півтори десь години, так?
Да, сто пятьдесят. Это видно и по залу, и вообще, то есть голосуют хорошо, явка активна. Но у нас вообще активный участок такой. Люди пожилые, они ходят активно, все. Ну, все нормально.
С восьми часов мы открыли дільницю, и явка очень тьфу-тьфу, как говорится.
Е, Виборців всього у нас в списку п'ятсот вісімдесят шість, проголосувало вже сто шістдесят п'ять чоловік. Ну, маловато у нас сьогодні базарний день, я думаю, люди скоро <laughs> приїдуть.
шістсот сімдесят сім чоловік на тринадцять сорок п'ять. Висока явка, народу багато. Так що думаю, що все буде добре.
Отже, згідно остаточних даних, загальна кількість виборців у Жовтих Водах, що взяли участь у голосуванні двадцять п'ятого травня, двадцять дві тисячі триста дев'яносто дві особи, що становить п'ятдесят шість відсотків від загальної кількості населення. Цього року було запроваджено незалежне соціальне опитування на виході «Екзіт-пол». Зокрема, представник компанії «Шустер Лайф» працював на дільниці в Радгоспі. На трьох дільницях безпосередньо в Жовтих Водах працювали представники американської компанії ті ен ес.
Проводим опрос выходящих из участка, опрашивая, за кого они проголосовали на президентских выборах. Мы только спрашиваем, за кого проголосовали, как давно они приняли решение проголосовать именно за этого кандидата, и спрашиваем, какой возраст у этого человека и кем он работает, если работает вообще, если работающий. Больше никаких вопросов мы не задаем. Очень редко кто отказывается давать информацию. Это желание человека, каждого респондента, отвечать на наши вопросы по желанию.
Що стосується жовтоводських виборців, то нас перш за все цікавило, чи добровільно, а не за примусом, прийшли до виборчої дільниці, з якою метою і чи свідомо віддали голос за того чи іншого кандидата.
Так. Так, знали, напевне, так?
Так.
Пішов проголосувати за свого мера Жовтоводського і обласного.
Да.
Щоб моє майбутнє було все хорошо дітям, нашим внукам і нам. Душа болить за це все, що таке твориться.
Ну, діло в тому, що достало нас це все вже безвластя. Достало конкретно. В зв'язку з тим, що ми думали не голосувати, ну така обстановка в нас сложилася, що люди вирішили потихеньку. Ну, боремося потихеньку. То за землю, то за те, то за воду. Ну, вирішили попробувати.
Ситуація, яка склалася в країні, хочемо кращого життя. Думаємо, що ми зробили правильний вибір.
Майже всі, хто цього дня прийшов зробити свій вибір, були впевнені, що їх голос матиме значення для остаточних результатів і підсумків голосування. Деякі були менш впевнені, але мали такі надії.
Я думаю, что да.
Так.
Ну, звісно, а як же це не буде? Звісно, я думаю, що мій голос должен пройти і так, як нужно.
Ну да, надіюся.
Вірю. Да. Хотілося б.
Крім того, на думку жовтоводців, серед поданих кандидатів і на посаду президента України, і на мера Жовтих Вод були представлені і є такими, що можуть змінити долю країни і нашого міста, зокрема, на краще.
Ну, я голосував за генерала, за Гриценка. Тут треба міцна рука, може, він щось і зробить. Єдина надія. Більш нікого не побачив. В даній ситуації нам треба військовий.
Ну, как вам сказать, я думаю, что и Порошенко подошел бы на этот пост.
И Гриценко тоже, но других кандидатур я не вижу.
Що стосується міського голови?
Да, Тарасенко и Маловок, да, вот это два кандидата, которые, я думаю, могут поднять город наш, навести какой-то порядок, и я думаю, что будет все хорошо. Мы голосовали за них.
Ну, у нас так, якщо по-нашому брати, те, то я спрашивав так людей, то є два чоловіка таких реальних. Ну, не знаю, будемо дивитися.
Є.
У нас є такі кандидати, так?
Да. Є.
А ще люди висловили сподівання до тих, хто прийде до влади. Це найголовніше – можливість мирного спокійного життя, де були б робочі місця, щасливо підростали діти.
Чтобы наконец-то наступила спокойная жизнь наша. Мы уже устали от этих событий, от этих, э, ну просто, знаете, вот э, не спим ночами. Мы уже люди в возрасте и так расстраиваемся, что не спим ночами. <laughs> Вот такая ситуация.
Когда хлопцев наших убивают, ну сколько ж можно терпеть?
Убивают, да.
В общем,
Да, хотя бы уже был легитимный президент, и, может быть, тогда как-то наладится жизнь наша.
Все лучше, все на лучше. І в Жовтих Водах, і в обласних. Так що думаю, щоб хорошо було, особливо Україну.
Я вірю, що буде все хорошо. Дай Бог, щоб все було хорошо, щоб наше місто процвітало, щоб наші діти теж думали, що буде якесь майбутнє. Сильно важко зараз. Крик душі. Проголосувала, що Бог дасть.
Саме головне, щоб у нас власть помінялася, тому що та власть, яка зараз, не робить нічого для народу. Може, ми попитаємося, що то зробити самі вместе з нею. Ну, побачимо, як воно вийде. Та й достало, чесно говоря, того. Ті стріляють і не стріляють, вже воно достало все.
Сподіваємося на краще. Дай Боже, щоб так було.
По-перше, щоб, ну, був порядок, щоб в економіці, щоб все ж нарешті з, з корупцією не навести порядок. Ну і само собою зараз закінчити це все, оці фронтові сводки, щоб їх вже не чуть. Самі розумієте, що вже до, до сльоз доводить. Для міста, ну, щоб у людей була праця, щоб гроші були у людей, щоб жили нормально, мирно, що, що ще можна.
В нашому місті буде краще і більш буде приділятися увага маленьким дітям. Можливо, краще звернути увагу на ігрові майданчики для дітей. Будемо сподіватися, що більше увагу приділиться для дітей. Да.
На сьогодні оприлюднена інформація щодо кількості голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Отже, Рубцов Іван Сергійович – двісті п'ятдесят один голос, Ждан Максим Вікторович набрав п'ятсот шістдесят вісім голосів, Маркус Дмитро Миколайович – шістсот двадцять шість голосів. Ядикін Сергій Васильович – дев'ятсот п'ятдесят чотири голоси. Лелека Анатолій Лукашевич – чотири тисячі сто сорок один голос. Малок Олена Іванівна – чотири тисячі п'ятсот два голоси. Чорний Дмитро Сергійович – чотири тисячі сімсот шістдесят три голоси. Тарасенко Василь Веніамінович – шість тисяч двісті чотирнадцять голосів. Найбільшу кількість голосів виборців в одномандатному виборчому окрузі, а саме шість тисяч двісті чотирнадцять, набрав Тарасенко Василь Веніамінович. Про це було офіційно повідомлено на міському оперативному засіданні двадцять шостого травня.